Всім привіт, і ви дивитесь паперову розпаковочку, розпаковочку паперових сюрпризів. І сьогодні у нас шість колекцій, всі вам вони відомі. Сьогодні немає новиночок, але я постараюся там, можливо завтра, можливо післязавтра зроблю новиночки. Е, ось наш каталожок. А, ні, я хотіла сказати, що завтра, і більш всього, що післязавтра відео не буде, тому що ми сьогодні закінчимо дві колекції, мені треба зробити колекції і завтра, ну, завтра я, напевно, не буду знімати, ось. Тому, вибачте, будь ласка, але ну, я думаю, або в післязавтра, або вже в понеділок я запишу відео. Так, давайте будемо розпаковувати. Наша колекція парфуми. Давайте сьогодні зробимо або зелену, або червону розпаковку. У нас ні разу не було зеленої, тому на сьогодні зелена розпаковка. Бо червона у нас була вже. Ось, ось такий ось пакетик. Ну, Єва у нас тут якби нема вибору. Давайте. Що давайте, давайте. Давайте ось це. Далі щось солоденьке. Ми беремо ось цей пакетик. Далі Apple. Закінчуємо сьогодні цю колекцію. І тему також закінчуємо сьогодні цю колекцію. І Apple. Колекція бренди. Ну, з самого зеленого тут. Сьогодні ми розпакуємо тут один пакетик. Ось. Тому що вже залишилось доволі мало сюрпризів. Тому сьогодні ми розпакуємо один. І тим більше у нас тут нема зеленого ще. Ось. Ось тільки пакетики у нас сьогодні на розпаковочку. Небагато, але нічого страшного. Далі сьогодні пару нових колекцій.
Постараюся, принаймні, і в понеділок зніму відео з новими колекціями. Ось наш блокнот-каталожик. І перша колекція у нас Єва. Не, не оця Єва, а ось ця. Давайте розриваємо. І що тут нам попалося? Давайте. Ой, не виходить. Блін, не виходить чомусь. І нам тут випало, зараз подивимося, що. Ви готові на рахунок три? Один, два, один, два, три. Ось такий консилер від Maybelline. Він також дуже популярний. Він під номером два. Ось тому клеїмо його сюди. Зараз треба відтерти. Чомусь воно не сильно хоче віддиратися сьогодні. У нас закінчилося сьогодні дуже багато колекцій. Ось, ще дві колекції. Тому треба робити нові, і я не встигаю. Ну, я не знаю, тут це не закриє. Ладно, тут щось тоді на п'ять прийдеться. Ой, криво приклеїла. На п'ять прийдеться. Тоді по-новому написати цифру. Так, добре, наступна колекція у нас щось солоденьке, міні-холодильничок такий. До речі, мені дуже цікаво, що в цьому пакетику. Давайте розпакуємо. І тут у нас... Давайте, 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 відкривайся. Не хочу відкриватися. У мене два варіанти, що тут. І це у нас... Та-дам! Це е, жвачка Eclipse. Я не впевнена, що вона продається в Україні, але я знаю, що вона продається за кордоном, і вона дуже-дуже смачна. Ось. Давайте знімемо пленочку ось цю. Зараз секунду. Отклеїмо і давайте наклеїмо сюди. Я, до речі, спеціально для цієї жвачки залишала таке місце таке. Ось. Давайте так. Ось у нас вийшло. Наступна колекція у нас сумочки. І сьогодні ми пишемо е, враження від цієї колекції. Зараз я візьму ручку і напишемо. Буду писати ось такою ручкою з Аврори, чорною гелевою. Вона мені дуже подобається. Ну, давайте я буду писати свої враження. Колекція замала. Напевно, пишу.
Але дуже, але дуже цікаво, цікаво, гарно, гарно, популярно і естетично. На цій колекції ми закінчили. І давайте ми зараз виділимо, що ми зробили цю колекцію. Ось так ось. Давайте ось так ось. Давайте ще й замалюємо, щоб нам сподобалося. Ну, реально, дуже класна колекція, я вважаю, така крута, така яскрава. А ви можете про цю колекцію в коментарях написати свої враження. І як я закінчу до наступної колекції, то я напишу ваші бажання, ваші враження. І наступна колекція у нас темна. Все, до речі, вже закінчили вже. Тому пока-пока. Темно. Ну, у нас ось такий ось пакетик. Ми, до речі, також і закінчимо. В наступному відео ми будемо писати враження від цієї колекції. І тут у нас випадає. Я вже зрозуміла, що це. Ви готові? Раз, два, три. Це такий ось міні-принтер, який я собі дуже, до речі, хочу. І в ближайший час я планую його купити. Такий дуже прикольний. Так, зараз намагаюсь відклеїти, він дуже важко відклеюється. Я відклею, я це зроблю. Так, клеїмо. Давайте, напевно, сюди. І ми також закінчимо відео сьогодні, коли ми закінчимо колекцію. І в наступному відео будемо писати враження колекції. Ну і наступна колекція у нас Apple, яку ми, до речі, також сьогодні закінчуємо. Блін, чому то мені так жалко, не знаю. До речі, я не предполагаю, що там буде, тому що не пам'ятаю, що тут іще є відкрити. Давайте відкриємо. Раз, два, три. Акуратно обіцяла відкривати. О, звісно.
І тут у нас, я навіть не розумію, що це. Це у нас Apple Watch, точно. Як я могла забути, що тут є Apple Watch? Думаю, їх наклеїть або сюди, або якось, блін, не знаю, як його краще. Напевно, напевно, сюди. Давайте зараз підклеїмо цю наклеєчку. Давайте відклеїмо. У мене виходить. Ну, що, звісно, не сильно мішається, але це вже винуваті і інші ось ці ось сюрпризи, те що, точніше, я винувата, що їх приклеїла. Наступна колекція у нас бренди. І ми відкриваємо Єву. Зараз мені треба взяти ножниці. Секунду, я візьму ножниці, відкрию. Відкриваємо. Надіюсь, я там нічого не розріжу. Як з іншими. Ну, я не розріжа... не розрізала, але розривала сюрпризи. Ось, тому намагаюся максимально обережною бути. І тут нам випадає ось такий ось блиск чи олійка Ламель. Я не впевнена, що це точно, але це від Ламель. До речі, ось ми оцю половинку закінчимо. Ось тут у нас закінчена половинка. І все, більш нас ніде не закінчено. Тут і отут. Ну і тут зараз ми закінчимо половинку, пару точніше. Ось. До речі, мені, мені ця колекція подобається найбільше. І Єва, і щось солоденьке, і Apple. Коротше, мені всі колекції дуже подобаються. І наступна колекція парфуми. І, до речі, в наступному відео ми також закінчимо цю колекцію. Ось. Ось ми ще багато колекцій закінчуємо. І це у нас знову вона там приклеїлася, як зазвичай. І тут у нас парфуми Прада. Ми їх приклеїмо ось так ось. Так ось так ось наклеїмо. І тут у нас будуть наші останні парфуми. Я навіть не пам'ятаю, що це за парфуми. Ну, все як зазвичай, зрозуміло. Я нічого не пам'ятаю.
Блін, не виходить. Як зазвичай все, нічого у нас не виходить. А ні, вийшло. Навіть не, не вимикала камеру. До речі, е, ну, стоять вони ось так ось на бочку. Ось тому ось так. Ну, на цьому це все. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал. І ще ми пробіжимося по наших колекціях. Парфуми, бренди, Apple, ми закінчили цю колекцію, теми, ми закінчили цю колекцію, сумочки, ми написали враження від цієї колекції, міні-холодильник, е, щось солоненьке, нам попалася ось така ось жвачка. Е, далі і Єва, нам випала ось такий ось консерв. На цьому це все. Всім пока-пока!